Вітаю! У цьому відео ми розглянемо, як цифровий інструмент Google Keep дозволяє організувати власний персональний простір, налаштувати життя та діяльність таким чином, щоб нічого не забувати, все фіксувати, організовувати нагадування, сповіщення, фіксувати будь-які нотатки з будь-яким контентом, мати все це під рукою і, а вже ж,
Налаштувати власний простір за допомогою будь-якого пристрою. Ви бачите, це може бути комп'ютер, планшет, мобільний пристрій, комп'ютер, і надає можливості для збереження власних ресурсів, закладок, список, списків, різних рівнів доступів тощо. Через те, що такі кольорові віртуальні нотатки дозволяють зберігати будь-які об'єкти, як то текст, фотографії, надиктовані матеріали інструктивних нарад, конференцій. І найважливіша перевага у тому, що ви можете поділитися з іншими користувачами для спільного використання саме тих ресурсів, які ви зберігаєте для того, щоб їх фіксувати. На екрані технічна особливість, те, що ми можемо надиктовувати ресурси, а ба більше складати різні списки та ділитися з колегами, друзями, рідними для швидкого використання. А вже ж цей інструмент представлений в різних пристроях. В разі, коли ви використовуєте комп'ютер, то його швидко можна відкрити за допомогою кнопки дев'ять кіл у правій верхній частині вашого веб-переглядача. Лише знайдіть значок із відповідною назвою Keep. Ось така помаранчева назва, і ви потрапите вже до цієї сторінки. Продуктова назва Keep Google крапка com, її можна ввести з адресного рядка, а також цей інструмент можна встановити на будь-якому пристрої. Для цього Play Market чи App Store знайти назву Google Keep. Нотатки саме Google, через те, що їх особливість у тому, що вони а вже ж прив'язуються до а, облікового запису, синхронізуються і організовують ефективну взаємодію із хмарним простором. В цілому така сторінка представлена так, як ви бачите зараз на екрані. Зліва угорі у нас є головне меню системи, це кнопка із трьома рисками і можливість формувати власні розділи, папки для систематизації матеріалів. Наприклад, а якщо я буду просто прокручувати нотатки донизу, ви бачите їх у невпорядкованому вигляді, як вони додавалися поступово за життєвим циклом і подіями, які відбувалися. Проте завжди можна здійснити пошук за типом, назвою, відповідними кольорами, пошуковими запитами, щоб швидко таку нотатку активувати. І, ба більше, можна формувати ось такі розділи, в яких ви систематизуєте інформацію з певного напрямку діяльності чи категорії, яка є вам цікавою. Наприклад, у мене в цьому варіанті облікового запису є мітка, розділ, папка, сприймайте, як вам краще, яка має назву Google Chrome, і саме сюди я додала ті нотатки, які відповідають за основні посилання на довідковий центр, як користуватися, які світлини, зображення тощо. Які ще можуть бути варіанти використання цього інструмента? Для вашої зручності ви можете, встановивши застосунок, а вже ж відкривати з телефона і формувати такі нотатки саме з мобільного пристрою. Особливість у тому, що ви можете навіть у дорозі формувати ці нотатки, зберігати, між ними перемикатись і для різних облікових записів, перемикаючись між ними, формувати різні набори нотаток для подальшого використання. Наприклад, у професійній діяльності це можуть бути матеріали виступів, конференцій, оглядів і е, доступ, як я і зазначила, а вже ж буде з будь-якого пристрою. В телефоні ви сформували, наприклад, голосову нотатку, а далі відкрили <clears throat> за допомогою комп'ютера і маєте той самий перелік. Як я вже зазначила, перелік розділів на лівій вертикальній панелі у головному меню може бути величезний. Якісь активні проєкти, якісь практикуми, занотовані для вас посилання, об'єкти, які б ви бажали використати під час виступу презентаційного, конференція, семінар, навчальне заняття тощо, або для систематизації зручного доступу до об'єктів Google Диску навіть впорядкувати посиланнями на внутрішні ресурси, які можна швидко відкрити для того, щоб не коперсатись у глобальному просторі вашого Google Диску. Тобто варіантів використання є дуже багато. Наприклад, це може бути безпека, це можуть бути якісь довідкові центри. І, як я і зазначила, найбільша перевага у тому, що ви завжди можете скористатися кнопкою «плюс» і створити нотатку навіть із голосовим введенням у мобільному пристрої. Всі об'єкти, які інтегруються, знаходяться ліворуч у кнопці з позначкою «плюс», тобто ви можете швидко сфотографувати Те, що побачили на е, якійсь міжнародній виставці, конференції, що бажаєте собі занотувати, або ви берете участь в е, нараді, яка є важливою інструктивною, будь ласка, активуємо запис, і ми можемо навіть записувати у звуковий файл і з можливістю розпізнати мовлення і в подальшому цей текст копіювати для перенесення, наприклад, до Google документів для нашої зручності. От поки я проговорювала цей текст, ви бачите розпізнавання тексту, фіксація, зупиняю, формується не тільки звуковий файл, а ще й ви бачите ось уже розпізнаний текст, який можна опрацьовувати і переносити. Адже дуже важливо, що таку інформацію можна зберігати у Google документи для того, щоб в подальшому обробляти. Ви бачите, що наразі я дала назву нотатці, додаю кольорове забарвлення із тим, щоб нотатка набула віртуального зображення, а в подальшому привертаю вашу увагу ще до правого нижнього кута, де у кнопці з трьома крапками ви можете керувати самим вмістом нотатки, копіювати, додавати співавторів тощо. Щойно таку нотатку я створила за допомогою мобільного пристрою. Тепер відкриваю свої ж нотатки у, відповідно, обліковому записі за допомогою комп'ютера, оновлюю і знаходжу таку нотатку у збереженому вигляді. Синхронізація відбувається ідеально, миттєво. Ви бачите, ось ця нотатка, яку я щойно додала, і кнопки керування для кожної нотатки знаходяться унизу сторінки. Тобто тут можливість інтегрувати ці нотатки до календаря зі сповіщеннями, нагадуваннями, додавати співавторів, додавати кольорові забарвлення, вбудовувати різні зображення з вашого пристрою, і кнопка із трьома крапками дозволить е, керувати нотаткою, а у версії для комп'ютера надважливо копіювати е, отриманий вміст в Google документ або е, навіть працювати із збереженням в подальшому. А далі з Google документом ми з вами познайомимося детальніше з його особливостями, налаштуваннями і, а вже ж, використанням інтелектуальних функцій для такої реалізації.